У них зараз виплати уменшили три рази вже бабки.
Да, понял, там начали, да, бабки різати.
По бабках теж тріщать. Вони 26 рік в Росії буде влітку криза по артилерійських стволах. О, зараз прям тяжело, 20, літом 26-го буде прям просто сракотан. Я бачу, бачу, подожди, не махай.
Давай так, якби все було б хорошо, якби було все хорошо, вони б не долучали іноземців, понимаєш?
Звичайно.
Ніколи.
Звичайно. І зараз вони очікують економічну кризу, за рахунок чого зараз і може бути заморозка війни. В чому прикол, ти зараз ще можеш залетіти. Ти не в 22-й рік залітаєш. Тоді, коли ми залітали, всі такі думаємо, ну помрем, типу, ну хоч весело буде.
Да.
Ну, нормальна движуха, хоча б заробитися, якби там.
Блін, я прожив добу.
<laughs> Да. Зараз ти вже бачиш контури перемоги або як мінімум конфлікту, в якому буде конець, і на тому, що ми вигризли собі <laughs> своє право на життя. Це зовсім інша війна. Ти вже бачиш перспективи, ти бачиш збройні сили, армію.
Ти вже бачиш ПТСР вже.
<laughs> Да. Давай питання.
Чи не краще зараз піти на будь-яке перемир'я, щоб перестали гинути люди?
З ким перейти на перемир'я? Ну і хай йде на перемир'я, хай йде до Путіна, попробує помиритися.
Да, ну, да, і, ну, окей, перемир'я з Росією — це капітуляція, поняв?
Тільки хай не забуде мило і вазелін.
Ну, все по факту. Ну, все, здавайся, поняв, все буде мир, типу, російський.
Він свою жену отдасть на перемир'я кадировцям спочатку, як легата от перемирного процесу?
І себя.
Чи у нього муж? Ну, хай мужа отдасть.
Ну, що-небудь просто даст, да.
Цей Ванечка з коментарів.
Так, ну а як люди, котрі зараз лишилися взагалі просто свого міста, своїх домівок і таке, ну.
А нічого, все, а от воно лишь би прекратить стріляти, типу, да.
Да.
І от, я думаю, це.
І там в Польщі йому хорошо.